Всім доброго ранку. Звісно, не добрий. Висипався подшипник на хвостовикові. Ну, в Сінтаях це не така новина, що він сипеться, сипеться він частенько тут у них. Придбали, купили. Ціна, звісно, трошки кусається. Ну, поставили. Поставили вже з латунною обоймою. Побачимо, чи буде ходити цей. Але що хотів сказати, як його міняти, бо багато хто ще не знає і бігом. Скриваються всі три кришки. Всі три. Откручується з цієї сторони, получається, з лівої сторони від валу отбора на планетарці кришка, откручується сама планетарка, відводиться і монтіровкою легенько вал тікає на цей бік. Тоді спереді цей вал розконтрогаюється. Виймаються тільки дві вилки, третю не треба чіпати. Дві вилки, пружинки не погубити, шарики. Знімаємо шестерні. Вилки однакові, не перепутайте, шестерні як зняли, так і поставите. Повитягували і вала назад теж. Витягнули, замінили подшипника і по походу так само все складати назад. Ой, хочу показати, може хто побачить, як я на первічному валові замінив ігольчатого подшипника на втулку. Вже шість років вона там відходжує. І виглядає, і ніякого шату. Поставили її, виточили, нарізали чуть канавки, що мастилося. Ну, хто бачить, вона виглядає. І ходить вона, і тримається. Точили ми її з москвича, з привода, з масляного насоса, там є така шестеронка. Оце з тієї шестеронки виточили цю втулку. Але нічого, висипався цей подшипник, я думаю, це невелика робота. Не треба розколювати його, не треба, як бачу, розбирають все. Він спереді ось до дві гайки контрогається, два п'ятих подшипника. Зажали, як не, вал не сидить на подшипниках плотно, легенько монтіровку виважили і все, воно виходить. А так, що тут ще сказати? Отак як розібрали і склали. Ну, за десять років, подивіться, шестерні стоять всі як нові. Це тільки одна на першу передачу підтерлася трошки і так більш ніяких немає. І на першу передачу підтерта. Так. На походу на полуосях шестерня одна хороша стоїть, друга наварена, але ходить нічого. Сателіти. Що за сателіти? У мене тут пальці самоточки стоять. Теж вже взяв вала теж з москвича з коробки, вирізав болгаркою канавки, повставляв туди їх і забувся. Пальці на сателітах не виробляє.
Все на місці вроді. Таке. Коротше, ви поняли, як замінювати почіпника. Три кришки, дві вилки, планетарку відкрутили, цю кришку на бік. Вала тільки шайбочки не по, регулювачні не погубіте. Вал, от контрогайв тут дві хороші ключики, по чуть, по чуть открутив, одвинув. Поміняв почіпника. Тільки вкосипеться почіпник, ось до на валові, буває, роз'їдає штопорне кольцо. То не забувайте його ставити нове, бо вони якраз поставив, то потім може вискочити і висипати знов почіпник. Звісно, вже хвостовик побитий, покоцаний, але ще він трошки од'їздить. Нічого страшного тут немає. Ще буде їздити. Так що збираємо, складемо і покажемо відео. Так. Склали нарешті ми коробку цю, поставили вала, поставили планетарку. Звісно, стояв трактор почти тиждень, а склався за дві години. Складав сам, ніхто не допомагав, це ж душу допомогли поставити наверх гідробака цього. Так, як складали, регулювання у нас планетарки і хвостовика. Тут набор є шайб з цієї сторони і з цієї. Я ніколи не підкладаю ні бумаги, нічого. Я собі шатнув легесенький, чуть-чуть зазор повинен бути, маленький, між планетаркою і хвостовиком. Тако ледь ощущатися, що не зажато, бо буде вити. Як отпущено крепко, теж буде вити. Хвостовик підводиться, там теж спереді шайби є в корпусі, викидається і підводиться, дивиться по зубах. Щоб не по половині зуба, а всі зуби забирало. Виробітка. Там воно видко, як знімаєш по зубах. То я викидав шайби і підводив сюди ближче. І тут підбирати шайби, щоб не зажимало вала, щоб він легко, свободно крутився, тоді не буде вити. А то є такий звук виє в сінтаях, то це воно або зажато, або крепко відпущено. Так, ще осталося кришку складемо. Та й все, я думаю, ясно, як цього хвостовика, почіпника на хвостовику міняти. І регулювачні шайби ще стоять, ось до підстакани, бачите, мал... тут того теж малесенький зазор. Це між почіпником і шестернями з одної сторони і з другої. Теж їх не треба, щоб воно жорстко зажималося все. Лег... Манюсінький, ледь відчуваємий шат шум був. Все, будемо збирати, будемо працювати далі.